Організувати і підготовити програми по підтримці людей, які будуть встановлювати грубки-буржуйки в гаражах, на дачах, в приватних будинках, в квартирах. Будемо таку саму програму, як по генераторам, задіювати. Ворог настільки агресивний, ви бачите, і настільки він нелюдяний, і хоче поставити у нас надзвичайно складні умови життя, впереді зима. Система забезпечення там, де біопалива, буде більш надійно працювати, система на інших джерелах енергії буде складніше, ви всі бачите. І тому, незважаючи, як не складно говорити, кожен з нас повинен мати автономні джерела енергії, джерела тепла, запас води, запас харчів. І ось переходимо до лінії, коли будемо підтримувати ті, хто буде собі встановлювати автономні істочники тепла. Прошу розробити таку програму.